У вас є заборонені законом речі в вказаному будинку?
Только таблетки.
Які таблетки? Де?
Вот, я их принимаю. То, что я ночами не сплю, я бывает принимаю.
Угу. А там далі що знаходиться?
И вот это вот тоже.
Що це?
Я не знаю, как.
Ну, как вы его называете сами?
Металл.
Металл.
Чи є у вас при собі будь-які заборонені або вилучені речі, які перебувають в незаконному обізі на території України?
Ну, вже нема.
Немає, так?
Ні, звісно.
Немає нічого. Ми надаємо вам право добровільно видати працівникам поліції, якщо у вас є такі речі.
Ну, блін.
Немає. Добре, тоді давайте ми вас обшукаємо.
Ну, нема таких речей, да. Добре, давайте, да. Ну, конечно.
Телефон.
Угу. Шапочка. И
Сколько тут? Что А ну, подержите деньги.
Так, що там?
Угу.
Поняті, будь ласка, бачимо, що в правій кишені у вас виявлено.
Раз. Сколько тут их должно быть? Полиэтиленовых пакетиков?
10.
10?
Да.
А что это такое? Объясните, пожалуйста.
Ну, как видите.
У вас є заборонені законом речі? Вам надається можливість видати добровільно всі.
Я дала, я дала.
А? Ну, де вона знаходиться? А? В кармані.
Я не знаю, положили, сюда положили, что она у нас.
Поняті. То, що в нього
Что там находится? Объясните. Лилия, что это такое?
Кулечек.
Что-что?
Кулечек.
Що це таке?
Сахар.
Кто-кто?
Сахар.
4, 5, 6,
20, 21.
Да.
21 полиэтиленовый пакетик с пазовым замочком с кристаллообразным веществом светлого цвета в середине каждого.
Окей, да.
00 годин 38 хвилин. Ми продовжуємо проведення обшуку. Нам Олександра. Хочете нам щось повідомити? Чи взагалі ще щось є у вас заборонене при собі? Також на кухні під лінолеумом у нас виявлено поліетиленовий пакет з пазовим замком, всередині якого знаходиться кристалічна речовина білого кольору.
Безпосередньо розпоряджаєтесь, є у вас?
Да.
Где?
Електронні ваги.
Оперуполномоченному укажите.
А що там у нас? А ну?
Електронні ваги з нашаруванням.
То есть вон, что хочет показать.
Електронні ваги?
Да.
Угу.
Електронні ваги з нашаруванням білого кольору, білого та коричневого.
Понятые.
Підходьте сюди всі, хто там має бажання. Що у нас в шухляді виявлено 6 предметів, схожих на колби з нашаруванням речовини білого кольору. Та в одній речовина білого кольору.
А що там?
Я
А що там? Тобі?
Не спіши.
Виявлено поліетиленовий пакет з рослинною речовиною, подрібненою зеленого кольору.
Угу.
Працівниками управління протидії наркозлочинності спільно з слідчим відділом Дніпровського управління поліції та полком поліції особливого призначення під процесуальним керівництвом прокуратури номер 4 міста Києва було проведено спецоперацію по затриманню організованої групи наркозбувачів. Під час реалізації інформації на території Деснянського та Дарницьких районів міста Києва було проведено 7 обшуків, під час яких було затримано 6 фігурантів по справі. На даний час 4 із фігурантів оголошено про підозру у вчиненні злочину за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Під час проведення обшуків було виявлено та вилучено близько 80 грамів розфасованого наркотичного засобу метадон, пристрій, схожий на пістолет, грошові кошти у національній та іноземній валюті та інші докази злочинної діяльності фігурантів.